Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 16 січня, 1058 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак минулої доби від росіян по півдню, але з іранськими мопедами. Загалом росіяни запустили 55 мопедів, 34 збито, 18 подавлено ребом. Є, на жаль, прильот по фермерському господарству на Чернігівщині, без жертв. І також пошкоджені приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. В Одещині все більш-менш спокійно, а в Миколаївщині вночі під час дронової атаки збили 5 дронів. Ну і як завжди, в районі Очакова FPV-дрони. Знову пошкоджений будинок, ще газову трубу росіяни перебили, але цивільні наче не постраждали. Щодо Херсонщини, то там, як завжди, багато російських обстрілів. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним, і троє загиблих минулої доби, 10 людей травмовані. Помста для росіян летить на Росію вже багато днів, кожної доби летять дрони. Вчора знову підпалили нафтобазу та ще є прильоти по заводу порохів. Дуже чудово. Чекаємо ще на такі новини.